Вельми шановне панство, заготівля, заготівля палива. Така заготівля палива. Давно хотів це все дрібне позрізати, почистити, навести порядок. Ну та потихеньку час приходить, та й працюю. Вон тут треба зараз ось цей заїзд тут зробити. І цю площадку тут вичистити. Тут була хата, була стайня, а туди доверху йде город, можна зробити. Ну, до речі, це той кусок, який я собі оформив приватну власність для ведення садівництва. Отак той помурочок. Туди, туди то вже не моє вниз. Ось так якраз по краю цих ясенів, і там йде дорога, і цей кусок догори туди. О, та й так собі нарізав трошки тут, поназбирав сухого. І зараз ми будемо запускати того бобра, і нехай він гризе.
Отака кількість, це за півгодини. І отака фракція. Отака фракція. Це максимально. Оце максимально довге, яке воно гризе. Це коли ще й попхаєш йому. А якщо воно потрошки скубає, ну то воно, воно таке от. Отаке от. Але все засипав і краса. Закидав, засипав і краса. Ну, пів прицепа, півгодини. Це з тим, що ще збирати, різати, стягати. Отаке. Зараз ще півгодинки і поїхали.
Так, напевне, вистачить. Там ще є ті, що грубші я нарізав. О, бо треба їхати обід, доїти корову, бо я один на господарці сьогодні. Дівчатка мої там допомагають там. Займаються добрими справами. Наші дівчатка сьогодні. О, треба це розсунути. І зараз тут скласти ті грубі зверху, товстіші.
І будемо котитися додому. Яких патичків, а? Як мені це зараз тут розвернутися? А? Екстра вперед, потім назад. Зараз будемо гуцкатися тут.
Я дома. Зараз це розгружу. Ці грубі попилю. То теж десь скидаю, накрию. Можливо, поношу туди за котельню, туди за стіну. Та й все, та й так буде добре. Отаке кіно, така, така історія сьогодні. Так гріємося. Ну, а буде такі, така погода, чи там примерзло, чи... Ну, бо як сніжок, то тут спускатися асфальтом трошки несе. Трошки таскає по асфальті. О! А так, все нормально. А де? Дівчинка моя йде. Дівчинка. Моя йде дівчинка. Все.
Там не те.
Всім, всім до нової зустрічі. <laughs> Завжди залишайтеся людьми. Ну і миру, добра, злагоди, як завжди. Кажуть, дехто, а твій подрібнювач таке, як літровий слоїк де брати, а таке, як півлітровий де брати. А я кажу, а нащо?
Я рахую, що отаке, ну, таке ще, ще можна. Ось таке, отаке. А для чого? На такі кусочки різати. Є бензопила. Чир-чир-чир порізав. І в котелі воно краще горить таке. Ну, таке бере запросто. Таке бере запросто. Е, в принципі, в принципі, він сотку бере. Але треба знімати два ножі. Ні, сотку то тільки два лишається. Знизу і зверху. Один знизу, один зверху. І ти собі чух-чух попихаєш, і воно тоді кусає. До вісімдесяти, отаке, якщо таке вже різати, то треба лишати два зверху, два знизу ножі. Таке ріже запросто на чотирьох ножах. Чотири зверху, чотири знизу. До шести сантиметрів. Але я не бачу смислу. Я не бачу сенсу різати навіть отаке, різати цим подрібнювачем. Ріжеться ось. Ну, ви бачите, яке воно грубе. О, воно просто його мне ріже. Так, воно добре. Таке добре. Воно таке добре, це сухе. Але я не бачу, не бачу смислу різати отаке, ну, літровий слой. Літровий слоїк бере. Ні, не бере. Таке бере. Навіть якби і брав, то я би таким не різав. А для чого? Не потрібно. Хм. Порізав тут зверху ці патики. Зараз їх скидаю туди. А то буду носити кошиком отуда за стіну. Бублик. Hello. Привіт. Каже, привіт. Привіт. Давай, привіт. Привіт. Всім привіт, каже. Так що, кому цікаво, таке як літровий слоїк не бере. О, таке воно не бере. І таке теж не бере. Бо таке я йому не даю брати. Таке бере, і таке бере. Але як попадає такий гузок, воно ножиком не, не встигає. Якщо лише тільки два ножі, то воно встигає, воно має як перерізати. А так воно тут забиває і вже тут забиває. Стають два ножі, заклинюють. Тому таке теж не бере. А таке бере запросто.
Ну. О. О, таке. Отаке пекло, так горить воно в котлі. А? Синим вогником. Ех, як газ. Ну, сила. Ух. Зараз сипану ще відерко.